Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, студія! Якщо ви зібралися на ночівлю з палаткою, вберегти продукти від літньої спеки вам допоможе сумка-холодильник. Однак навіщо купувати та переплачувати, якщо можна її зробити власноруч? Як бути, коли в місці запланованого відпочинку немає як холодильника, так і електрики загалом? А продукти через літню спеку можуть зіпсуватися за лічені години. Виявляється, аби їх вберегти, треба зовсім небагато. Сумка, кілька пластикових пляшок, сіль, желатин та скотч і, звісно, теплоізоляція. Холодильник можна зробити із торбини будь-яких розмірів, однак навіщо? Тож передусім у виборі сумки варто керуватися реальними потребами. Заміряємо її внутрішні розміри. Відповідно, будемо знати, скільки купляти теплоізоляції. Для виготовлення сумки холодильника варто брати теплоізоляцію 8-10 мм і бажано, щоб вона хоч з одного боку мала фольгу. Передусім з неї вирізаємо хрестик. Якщо ви клеїли в дитинстві коробочки, тоді для вас нічого складного. А хто ні, поясню. Центральний прямокутник, дно коробки, три короткі бокові – це стінки, а найдовша стінка з верхньою кришкою. Складаємо коробочку фольгою всередину, проклеюємо шви широким скотчем. Вони мають бути якомога щільніші, інакше термоефект буде гірший. А щоб його додатково підсилити, можна ще зверху обклеїти обрізками або тонкою теплоізоляцією. Готову коробку вставляємо у сумку. Тепер нашій сумці бракує найголовнішого – акумуляторів холоду. Їх можна придбати, а можна зробити власноруч. Ось тут нам і знадобиться сіль, шпалерний клей або желатин. У літрі води розчиняємо сіль, доки на дні не з'являться її залишки. Цей концентрат розводимо 3 літрами чистої води та додаємо клей для шпалер КМЦ або желатин. Ці речовини зроблять із розчину гель, а в нього, на відміну від води, гірша кондуктивна теплопровідність. Відтак наші акумулятори холоду з гелеподібним наповненням довше залишатимуться холодні. А щоб ніхто не сумнівався, що це справжній носій холоду, додаємо блакитного або помаранчевого барвника. Отриманий розчин розливаємо у пляшки або грілки і кладемо до морозильника. Заморожені акумулятори холоду необхідно рівномірно розмістити між продуктами. Залежно від їх кількості та якості теплоізоляції, така сумка-холодильник може зберігати ваші продукти в замороженому стані добу, а то й дві. Тож майструйте з нами, майструйте краще нас, і буде у вас усе гаразд.